Сум, радість, сльози і багато посмішок. У будинку культури імені Івана Кулика триває щемлива фотовиставка, де зображені перші дні звільненого Херсона під назвою «Дні світла». Якими побачив перші дні вільного українського Херсона Антон Балан, розкаже Юлія Дзюбло.
Під час окупації Херсон був у тумані, небо вкрите густими хмарами. Після звільнення почали пробиватись перші промінчики сонця. Саме цими теплими та яскравими днями поділився Антон Балан, який у перші дні звільнення міста взяв фотокамеру до рук, щоб назавжди залишити ці дні в історії.
Ця виставка необхідна для того, щоб ми були інформовані, що сьогодні відбувається. Ми з таким нетерпінням чекали звільнення Херсону. Чекали, чекали. Ну, звільнили Херсон. Де ж люди? Чому вони не приходять? Перші миттєвості звільнення міста. Ви подивіться, кожна фотографія, вона має величезне навантаження.
Антон Балан, автор фотовиставки, в перші дні повномасштабного вторгнення записався у тероборону Херсона. Місяці окупації провів у місті під загрозою бути знайденим за свою проукраїнську позицію. На тепер Антон – військовий Збройних сил України. Тому мета експозиції не лише просвітницька, а й благодійна. Кожен охочий може задонатити на потреби армії або на професійну камеру. Антон Балан мріє показувати правду з перших уст.
А друга частина, Антон як професійний фотограф, він збирає кошти собі на професійну камеру, і він мріє, що в нього буде камера, щоб він зміг, паралельно захищаючи Україну, він зміг це все фотографувати і для нашої історії зберігати.
Пані Марина вважає, що малих донатів не буває, тому кожна гривня наближає нашу перемогу. Всі кошти для Сил оборони України будуть переказані локальним волонтерським організаціям в містах, де вони були зібрані.
А ця виставка ще цікава тим, що черкащани, які зможуть її відвідати, вони можуть задонатити Збройним силам України, і після двадцять першого квітня всі кошти, які черкащани задонатять, ми передамо вже, ми домовилися, є організація, які ці кошти прийме. Ми закупимо турнікети для Збройних сил України і передамо хлопцям, з, ну, місцевим хлопцям, які теж захищають нашу Україну.
Виставка триватиме до двадцять першого квітня, тому ви ще маєте час подивитися в очі звільненим херсонцям та допомогти нашим військовим. Надалі вона попрямує в інші міста України. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».